Всім привіт! З вами таролог Віктор. Сьогодні подивимося розклад на зодіак Діва. А ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку, а також не забудьтеся написати коментарій. Так, яким буде місяць, чим порадує і чим не порадує. Яким буде місяць, чим порадує і чим не порадує Діву. Ну, місяць у вас пройде не дуже погано, я б сказав би. Головна карта тут випадає Паж кубків, що каже про те, що у вас буде щось нове, якесь буде нове предложення, можливо, буде нова робота, можливо, буде якась розмова. Багато чого буде нового. Дуже багато буде чого нового. Хтось, можливо, вам предложить якусь нову роботу, хтось може запропонує вам десь переїхати, хтось може запропонує вам от нові почуття даже. Знаєте, як перший раз. Давай почуття без обязательств. Нові почуття без обязательств. Ну, давайте подивимося далі, будемо розкривати ще далі. Говорить карта, важливі події місяця для Діви. Важливі події місяця для Діви. І карта каже, надія була давно. Робота з документами. Але ця робота з документами застопориться знову. Давно вже ви робите якусь роботу з документами, працюєте, хочете щось вирішити, якісь судові справи декого, але все одно вони падають якось на тупік. Четвірка мечів каже, пауза під загрозою, і результат може бути негативним. Але надія є на те, що все розрішиться. Ну, якось воно, знаєте, тут і з надією йде, і з паузою під загрозою. Якось і туди, і сюди. Тут як багато якихось буде перемін, щось може мінятися, і по роботі може мінятись, ну по всьому. Важливі події будуть такі, знаєте, навіть в когось, можливо, якась судова справа буде та не запланована, але тягнеться як здалека щось. Так, дивимося на відносини, у кого немає відносин. Діва на відносини, в кого немає відносин. Будуть почуття, зустрічі, відносини нові. Можете перейти, ну тут карта каже, як можете перейти більш серйозні стосунки, так можете і закінчити ці стосунки після першої любові. От так, знаєте, посиділи, відпочили, сходили в кафе, сходили десь, погуляли, зайнялися любов'ю і зрозуміли, що ви один для одного не создані. А ще може бути, що ви якраз зрозуміли, що ви создані один для одного і хочете залишити все в прошлому і почати в подальшому нові стосунки, більш серйозні стосунки. І карта каже, що Дехто може бути навіть, ну от, жонатий або замужем. Оставити в прошлому стосунки, які були, і почнете стосунки нові. Ну, по-разному. Кожному по-разному програється, тому що людей дуже багато і для кожного розклад цей свій. Да? Давайте подивимося, у кого є стосунки. Діва. Розклад для тих, у кого є стосунки на відносини. Так, у кого є стосунки? Тут енергія випадає, прям така, знаєте, переростає в більш ярку енергію. Страсть, обмани, давлення. От, знаєте, дуже багато у вас, ну, багато сексу не буває, тут каже карта. Король жезлов, от, енергія і шанс на щось більш таке необичне, більш нове щось. Можуть пороки якісь даже бути. У кого є стосунки, тут можуть бути і зміни. І так випадає карта. І змін. От тяга кудись. Так, для тих, хто шукає роботу. Дивимося. Діва для тих, хто шукає роботу. Голова вже болить, роботу не можу знайти. Не можу оприділитися з вибором, куди мені йти. І тут випадає карта, краще поїду, напевно, за границю. Там робота точно буде. Але я не бачу тут по трьох картах, чи буде робота, чи ні, докидати не буду. Кажу, що є. Дуже переживаєте, але це карта самонакрутки. Це коли нічого ще не сталося, ви самі себе накручуєте, нічого не хочете шукати, нічого не хочете робити, сидите, думаєте, що все, нічого не буде, нічого не знайду. І от проблема прямо така, що ну, от, просто страшну проблему собі зробили. Не можете зробити вибір, тому що тут голову підперли, а тут закрили глаза і закрилися руками навхрест, все, мені вже нічого не потрібно. Шукайте. От світ каже, світ, переходьте в нове, шукайте. І по світу буде краще, ніж було до цього. Робота буде знайдена, але треба працювати. Ну, я так скажу. Так, давайте подивимося для тих, у кого є робота. Для тих, у кого є робота. Діва для тих, у кого є робота. Працюйте, оновлюйтесь, починайте нову роботу. Якщо вам щось предлагають, не відмовляйте. Тут все добре по роботі. Тут будуть і фінанси, все буде. Але тут ще карта каже, що кожна копійка повинна бути, ну я скажу, одроблена. Дуже гарно працювати для того, щоб щось отримати. Тут по всьому йде. І по гуманітарках, і от по всякому такому, хто де працює.
Можливо, хтось людям допомагає, можливо, хтось, знаєте, займається якимось туризмом, рискує, йде, показує, оновлюється. Ну, тут по роботі все добре. Кожного своє, але головне те, що тут випадають фінанси, оновлення і риски, і, можливо, хтось роботу поміняє, і теж непогано роботу поміняє, нічого не втратить. Які вас чекають переміни? По Діві, які чекають переміни? По Діві, які чекають переміни? Діва, зодіак Діва, які чекають переміни. Зустрічі можуть бути. Зустрічі можуть бути, і можете десь поїхати. Тут випадає за границя, другий город. Хтось, можливо, навіть на катері там чи на кораблі десь на відпочинок. А може десь так буде віддихати цілий місяць. Переміни великі падають. Тут і зустріч випадає, і самозадоволення. От у мене все є, мені нічого не потрібно. Те, що я мечтаю, я зроблю. Уже вийшли з стадії стагнації, готові десь піти. Фінанси будуть. Можливо, навіть комусь хтось подарок принесе, подари. Фінансовий, такий гарний фінансовий подарок. Там, можливо, комусь духи гарні припіднесуть, а можливо, ще щось таке, те, що подобається. І ви будете, дивіться, насолоджуватися, і будете в своїх емоціях довольні. От у вас все є. Ви будете в почуттях, в любові і в гармонії. Так що переміни вас теж чекають гарні. Я дивлюся на Діву, тут непогано пристроїлися. Так, що чекає по фінансах, да? Можливо, і фінанси вас впадуть на голову, і таке ще може бути. Діва, що чекає по фінансах? Як глянув кудись, туз монет випадає. Якісь деньги впадуть. Прямо на голову впадуть. Прямо на голову впадуть. Виплати якісь будуть. Виплати, можливо, десь, знаєте, і наслідство може комусь впаде. А можливо, якісь виплати з якихось стран міжнародних, от якась допомога велика. Ну, от фінанси такі значні, які вам допоможуть щось змінити, щось оставити в прошлому. Можливо, хтось хоче якраз цих фінансів, чекає для того, щоб десь переїхати. І чекає якусь інформацію важливу, хоче добитися всього сам в житті. От щось добитися, щось закінчить, щоб почати нове. Ці фінанси вам допоможуть для вашого подальшого розвитку. Можливо, хтось хоче вийти, от знаєте, якогось скрутного становища. От оставити все і почати жити по-новому. От я доб'юся сам всього. Рискую, іду, але завжди отримую перемогу. Так.
По здоров'ю давайте подивимося. Діва по здоров'ю. Що чекає діву по здоров'ю? Діву по здоров'ю чекають. Ну, стабільність тут випадає. Дехто буде лікуватися. У мене випадає, що будуть операції робити, зміни великі будуть, зміни будуть на краще. По четвірки монет, я б сказав, здоров'я буде налагоджуватися. Якщо комусь потрібно операцію робити, тут випадає карта, що будуть великі зміни, переміни і буде все на краще. Ви знаєте, як фортовий місяць для вас це випадає по здоров'ю. Але все буде змінюватися. Про що застерігає? Застерігає про те. Ой, випали карти, ну добре. Про що застерігає цей місяць? Що вас не обманули в чомусь. Знаєте, вам скажуть, що ви хворі, а ви будете не хворі. Може і таке бути. Можливо, хтось вам потрібно лічитися, а ви будете жадничати і не будете тратити свої кошти. Можливо, комусь треба переїхати кудись, щоб отримати якесь лікування чи що, а ви будете чекати і думати, що вам цього ще не потрібно робити. Ну, от карта за це застерігає. Так, давайте подивимося, що потішить або порадує вас. Що потішить або порадує вас. Діви, що потішить або порадує вас? Потішить те, що ви з енергією будете рухатися і вам все буде вдаватися. Знаєте, як карта каже? Ну, тут не фортунна карта, але карта успіху. Великої енергії, успіху і все вдається. От за що б не взявся, все вдається. От раніше ви були як в обмеженні, нічого не могли зробити. Потім як вириваєтесь на волю. В обмеженні раніше. А потім, знаєте, такий рух великий. Можливо, кудись хочете переїхати, щось поміняти, якусь роботу, щось. Знаєте, от така сильна енергія, як виривається з вас. Ви так, знаєте, прямо рух іде. Карта застереження на місяць, давай подивимося. Для Діви карта застереження. Для Діви карта застереження. Ну, тут карта випадає застереження. Тут може бути хвороба, мочеполова система. Тут може бути карта застереження те, що не употребляйте багато жидкості.
Можливо, спиртні напої. І так може бути. Карта застерігає вас. Якщо будете щось змінювати, от карта каже зміни, да? От мені тут випадала карта зміни. Обдумайте. Перед тим, як щось будете міняти, все продумайте. І з ангелом перейдете. Маніпуляції якісь можуть проводити з вами. От декому, от ще по карті скажу, знаєте, це не на всіх програється, але на дівчат може програтися. Зараз дуже багато дівчат переїжджає за границю, і тут карта прямо каже, улесливо будуть вам говорити і обіщать гори радості і емоцій. Ну, от всього, що ви хочете, для вашого переїзду. Маніпуляції будуть робити. Що ви переїхали, будуть маніпулювати вами для переїзду. Ну, не соглашайтеся. То, що тут карта маніпуляції випадає, і того, що хто зна, куди ви далі попадете. Дякую, що дивилися цей розклад. Можливо, комусь він і допоможе в чомусь. Ставте вподобайки, підписуйтеся і не забудьтеся писати коментарі.